П'ять сотень гривень за один голос на другому турі виборів в Ужгороді. Ввечері дев'ятнадцятого листопада правоохоронці затримали місцевого жителя, який скуповував голоси виборців на користь одного із кандидатів на пост мера міста Ужгород. Слідчі встановили, чоловік налагодив механізм підкупу, а до її реалізації залучив голову правління одного із О С Б Б. Останній мав збирати списки тих, хто готовий продатись за пів тисячі гривень. Фігуранта затримали правоохоронці під час передачі дванадцяти тисяч гривень за двадцять чотири голоси.
У межах кримінального провадження, розпочатого за статтею сто шістдесятою Кримінального кодексу України, правоохоронці затримали фігуранта провадження відповідно до статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Також Служба безпеки України перевіряє наявну інформацію щодо організації сітки підкупу виборців на користь одного із кандидатів в інших районах міста. В даний час тривають слідчі дії, встановлюються інші учасники цієї, цього протиправного механізму.
Натомість Богдан Андріїв, чинний мер Ужгорода та один із кандидатів на посаду голови у другому турі місцевих виборів, вчорашнє затримання називає провокацією. Ще до появи офіційних повідомлень про цю подію від правоохоронців у місцевих ЗМІ з'явилися повідомлення, що затриманий чоловік, ймовірно, здійснював підкуп виборців на користь Андрієва. Останній сьогодні, двадцятого листопада, виступив із заявою, що не має жодного відношення до підкупу виборців.
Не знаю, хто, що це за особа і кого він скупляв або кому він пропонував. Знову ж таки, з засобів масової інформації прозвучало, що це якийсь голова О С Б Б. Хочу значить, на цьому наголосити, що я жодного відношення до цього інциденту не маю, ні члени моєї там родини чи моєї команди. Це, я вважаю, абсолютно провокація, яка спрямована на те, щоб, е, значить, підірвати довіру ужгородців до мене і, значить, зробити вид з цього, що я якимось чином хочу вплинути на результат волевиявлення у нашому місті.
Нагадаємо, двадцять другого листопада в Ужгороді пройде другий тур виборів на посаду міського голови. Містяни обиратимуть між двома кандидатами – діючим мером Богданом Андрієвим та Віктором Щадеєм.